Мрія — це те, що з тобою, те, що ніколи не заберуть. Мрій про те, що недосяжне. Тоді ти будеш тримати в руках те, що можеш. Чому? Тому що перед твоїми очима буде гора, а ти будеш у підніжжя. Але той камінь, який в твоїх руках, буде в твоїх руках. Тому що ти будеш бачити квітник, а в твоїх руках буде троянда. Тому що ти бачитимеш небо, а ти летітимеш в літаку і працюватимеш, створюючи свої мрії. Мрій завжди і всюди. Мрій навіть коли тобі сумно і коли весело. Мрій тоді, коли спиш і коли танцюєш, коли їси і коли співаєш, коли думаєш і коли знаєш, що хочеш. Мрій.